Привіт! Я хочу вам показати веселку в стакані за допомогою хімічного досліду. Для досліду нам знадобиться мензурка, лійка, колби, тепла вода, столова ложка, цукор, шприц та фарби. Вимірюємо сорок мілілітрів води в кожну колбу. У кожну колбу додаємо цукор. У першу колбу вісім ложок цукру, у другу п'ять, у третю дві. один, два. А також додаємо фарби. Перемішуємо. Залишаємо на п'ять хвилин, щоб цукор розчинився. Минуло п'ять хвилин. Наливаємо рідину з, з найбільшим вмістом цукру в колбу. Набираємо в шприц рідину з меншим вмістом цукру і ллємо по стінках колби.
Те саме робимо з останнім розчином. Спостерігаємо, що розчини не змішуються, бо кожна, кожна рідина має свою густину згідно пропорціям води та цукру. Дякую за увагу!